На понад 5 мільйонів гривень оштрафували недобросовісних перевізників Чернігівщини за рік діяльності в області представників Укртрансбезпеки. Про це під час брифінгу в ОДА повідомив представник Державної служби України з безпеки на транспорті в Чернігівській області Руслан Петренко. За його словами, відомо, що протягом року в області було виявлено 1885 порушень на вантажних транспортних засобах. Серед них у 719 випадках були складені відповідні акти.
Те, що стосується порушень, де відсутні були документи, виявлено 202. Виявлено порушень по міжнародним перевезенням вантажним 5. Виявлено порушень, те, що стосується каботажу, 1.
Стосовно порушень у сфері пасажирських перевезень, то статистика наступна. Всього виявлено 147 порушень. Щодо 147 з них складено відповідні акти.
Те, що стосується штрафів, відсутність документів, 123. А те, що стосується експлуатації ТЗ обладнаного як таксі без оформленої ліцензії, 5 випадків. А те, що стосується по порушенню режиму праці та відпочинку, 2 випадки.
Особливо активно відділ працює з порушниками, які нехтують режимом праці та відпочинку, адже порушення режиму праці становить можливу загрозу для життя всіх учасників дорожнього руху. Також ведеться посилена робота з тими, хто не дотримується габаритно-вагових норм.
Ніхто, крім Укртрансбезпеки, в цілому по Україні не зможе перевірити, як водії дотримуються режимів праці та відпочинку. Ми дуже жорстко в цьому напрямку працюємо. Тому і цифра у нас становить 1600 порушень виявлено тільки в Чернігівській області за це порушення, де водій або не доспав, або десь якось перепрацював.
За словами Руслана Петренка, якісний контроль за перевантаженим транспортом дасть змогу вберегти дороги Чернігівщини від передчасного руйнування. Для покарання недобросовісних перевізників діє система штрафів. У випадку порушення штраф отримує не тільки перевізник, а й вантажовідправник.
Якщо автомобіль їде з перевантаженням від 5 до 10%, сума штрафу становить 8,5 тисяч гривень. Якщо автомобіль їде з порушенням вагових норм від 10 до 20%, то штраф становить 17 тисяч. Якщо автомобіль їде з порушенням від 20 до 30%, штраф становить 34 тисячі. А те, що стосується більш 30%, штраф становить 51 тисяча гривень штраф.